Від хреста, який простояв на горі Гурка в Перечині 20 років, вдалося використати близько 30% матеріалу для нової конструкції, розповідає власник деревообробного підприємства Штефан Вальо. Саме він 20 років тому зробив і встановив хрест заввишки 9 метрів, а через 5 років зробив до нього хресну дорогу.
Vladimír Milan Šašík kázal, či ja, ale
Ми з покійним владикою Міланом Шашіком постійно про це обмірковували. І я цю хресну дорогу там зробив, наше підприємство, за власні гроші. Там є 14 капличок. Заснована вона у 2007 році, через 5 років після встановлення хреста.
Відреставрований хрест обкутали залізом, пошкоджені дерев'яні частини замінили новими, тож має простояти не менше 100 років, розповідає Штефан Вальо.
Postaram čo vydumujem také, čo druhý nevydumuje.
Я завжди думаю про те, про що інші не думають, і хочу це зробити якнайкраще. Я маю таку приказку, якою послуговуюся. За мною залишається лише добрий слід. Тобто, як я піду з цього світу, то залишу про себе гарну згадку, довго будуть пам'ятати про це.
Штефан Вальо працює в Україні з 1996 року. Каже, зараз разом з українцями переживає війну. Перших днів допомагає і фінансово військовим. Реставрацією хреста, організацією хресної дороги та спільною молитвою за мир вирішив підтримати і перечинців.
Ja tak zorganizoval. Ja sám predumal toto, že sa budeme modliť za mier na Ukrajine, ja to predumal.
Я подав ідею, що будемо молитися за мир в Україні.
Ja bol každého som bol poprosiť, že či môžete, som sa dohovoril na termíne, kedy môžeme mať modlenie pri kreste a že pýtame всіх verujúcich, to značí grékokatolíkov, rímokatolíkov, pravoslavných a ešte tam je nejaká viera ďalšia a všetci boli súhlasní, že budeme sa v meste modliť.
Узгоджував день, коли можемо організувати спільну молитву біля хреста. Запросив усіх вірян – греко-католиків, римо-католиків, православних та інших релігійних конфесій. І усі були згодні разом молитися.
Перед встановленням хреста територію поприбирали працівники деревообробного підприємства та жителі Перечина. Зокрема, вони прибрали у капличках та позбирали хмиз навколо. До хреста на горі та хресної дороги приходять помолитися представники усіх релігійних конфесій, що діють на території громади.
Це хресна дорога, вона, як і релігійний туризм розвивається в нас, бо тут люди так індивідуально люди відвідують цю дорогу. Тут можна просто прийти спокійно, заспокоїтися, помолитися і подумати щось про своє, про вічне, про Бога.
Олеся Добані, Іван Шимко. Новини на Суспільному.